Масаж гуаша ми завжди починаємо з грудини, бо саме сюди має прийти вся лімфочка. Уявіть собі, стався затор на дорозі, велика пробка. І якщо ми почнемо з ніг, то це наче ми цю пробку будемо розрулювати з кінця, будемо намагатися пропихнути задні машини вперед. Але так не вийде, бо потрібно спочатку вирішити проблему, чого стався затор. Там це аварія чи ще щось. І спочатку прибрати причину, а потім вже розрулювати весь затор. Тож спочатку ми пропрацьовуємо грудину, а потім йдемо з ніжок. Тож беремо скребок гуаша. Він може бути різний. Якщо у вас вдома ось такий малесенький для обличчя, вам теж підійде. Великий теж підійде. А навіть якщо у вас немає скребка, то ви можете використовувати ручку від столового ножа. Тож почнемо з грудини. Тут у нас площа невелика, тому ми візьмемо ось цю опуклу частину. І почнемо від грудини, ось кістка грудина, до плечиків під кутом 45 градусів, легенечко, сильно не давимо. Багато лімфатичних судин поверхневі, тому ми працюємо обережно, відводячи плече, максимально подовжуючи цю ділянку. І в іншу сторону. Коли у вас ця зона почервоніє, тоді можна вже переходити на інші ділянки. Якщо ви відчуваєте, десь є жорсткість, ось такими рухами, наче морквинку чистите, пропрацьовуєте, пропрацьовуєте. Я працюю багато правою рукою, тому в мене ось тут на правій руці прям я проводжу, і наче воно зупиняється, наче щось тормозить. І ось цю зону я пропрацьовую. Все, пропрацювала грудну клітину, вона в мене вже рожевенька. Тепер можна йти від кінцівок до полої вени. Найкраще це робити сидячи або лежачи. І ось так, такими штриховими рухами ви йдете від ваших кінцівок. Масаж гуаша може бути взагалі короткий. Навіть якщо ви його зробите за кілька хвилин, це дасть ефект. Бо масаж гуаша, він працює не тільки на те, щоб відвести лімфу, а він ще працює з фасцією, з нашою сполучною тканиною. Він її потовшує, стимулює вироблення колагену. Тому масаж гуаша дуже корисний. Якщо ви відчуваєте, що вам десь боляче, ось тут в мене На внутрішній частині стегна є лімфатичне озерце. Це така опуклість, де найбільше затрималося лімфи. І там ви не робите сильно, не намагаєтеся вишкрести, а там якраз там, де вам боляче, ви робите легенько-легенько, ось такими штриховими рухами, не надавлюючи, таким піклуванням. Ви тут затримуєтеся трошечки довше, але працюєте м'якіше, і рухи ваші такі тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, як штрихуєте. Ці судинки лімфатичні, вони дуже ніжні, і коли вони відчувають небезпеку, агресивні рухи, то вони можуть спазмуватися. А нам навпаки потрібно наше тіло заспокоїти, сказати йому, що воно в безпеці, що ми йому не нашкодимо, а що ми навпаки хочемо йому допомогти. І ось тут наші жіночі вушка так само, в мене тут більш боляче. Тож я ось такими штриховими рухами виштриховую вверх. І переходжу на другу ніжку. Цей масаж ви можете робити тоді, коли ви маститеся кремушком. Намастилися кремушком, просто, якщо ви навіть ось так візьмете кілька рухів зробите, ви вже зробите велике діло. Будь ласочка, не вимагайте від себе там нон-стопом щось масажити, шкрябати, присідати. Дуже-дуже м'яко ви приводите себе в порядок. Вишкрібаю ось тут своє лімфатичне озерце. Лімфочка йде в нас знизу вгору. Так ми її і вишкрібаємо. Задня поверхня стегна в мене взагалі не чутлива, тому тут я роблю більш такі активні рухи. Ну, а ось вушко в мене чутливе, бо в мене яєчниковий тип фігури, і моя проблемна ділянка – це стегна і вушка. А ви це побачили. Обов'язково треба пропрацювати сіднички, бо в сідничках дуже багато лімфатичних вузлів. І коли вони напружені, це приводить до затримання рідини. Тож сіднички мають бути у нормотонусі, і ми їх ось так, пропрацьовуємо в двох проекціях від крижа до тазостегнового суглобу і вверх, знизу вверх. Теж по кілька рухів зробили. Одне, друге від крижа Можете, наприклад, собі рахувати по 5 рухів. Дивіться, скільки у вас є часу, скільки є сил. І тепер ми обов'язково працюємо з животиком. На животику ми теж можемо працювати опуклою частиною. Ось тут у нас великі конгломерати лімфатичних вузлів. І ми вишкрябуємо наш животик. Вишкрябуємо тут вверх, тут в бока. Ось тут по підвздошним кісткам ми йдемо в боки, ось тут по животику, по прямим м'язам живота ми йдемо вверх. Позаду спинку і бочка ми вишкрібаємо ось цією стороною впуклою. Вверх. Можна ось так витягнутися максимально. І з цієї сторони. Обов'язково давайте пропрацюємо основний грудний проток. Беремо опуклу частинку і трошечки прошкрябали його до такого рожевого стану. І ручки. З усіх сторін до плечика. Є багато технік гуаша, можна там розбиратися, як кожну ділянку вишкрябувати. Але давайте будемо самі з собою чесними, що ми цінуємо наш час. Ми і так дуже багато приділяємо увагу на правильне харчування, у нас питний режим, у нас солодка, у нас тренування, у нас тейпування, обгортання. Це велика кількість роботи. Тож можна сильно не заморочуватися з масажем гуаша. Якщо ви правильно зробите, спочатку розкриєте грудний відділ, потім пропрацюєте все тіло і будете мілкими рухами штрихувати ваші проблемні ділянки, там, де застійчики, ви зробите дуже вже багато. Давайте також пропрацюємо шию, нашу трапецію. Ой, який клас!
Шийку ми пропрацьовуємо зверху вниз, бо тут якраз з обличчя стікає лімфочка зверху вниз. І ось так ми пропрацьовуємо нашу шийку. Тепер відклали скребочок. Ось тут, там, де в нас ключичка, продавили 5 разів, зробили, наче насосик такий, 1, 2, 3, 4, 5. І діафрагмочку. Дих і силою стисли ребра. Вдих, розпрямили, силою стисли. Це ми прокачуємо нашу діафрагму. Вдих, видих. Може трошки запаморочитися голова. Вдих, видих останній раз. Вдих і прям силою видих. Все, молодці, ви все зробили.